19 березня у селі Шахворостівка Миргородської міської територіальної громади попрощалися із захисником України, солдатом Володимиром Новаковцем. Живим коридором зустрічали героя поблизу рідного дому, де він побув востаннє. Своє життя Володимир Новаковець віддав у найтяжчі перші місяці війни у березні 2022-го. Майже цілий рік для рідних він вважався безвісти зниклим. Сапер інженерно-саперного взводу першого десантно-штурмового батальйону військової частини А-0281 загинув смертю хоробрих поблизу населеного пункту Кам'янка Ізюмського району Харківської області. Із рідного села тіло бійця в останню земну дорогу провели односельчани, рідні, друзі, бойові побратими, духовенство та представники влади. Зі словами співчуття до родини та близьких загиблого звернувся секретар Миргородської міської ради Олександр Гуржій.
Пішов у засвіти сміливий солдат, справжній друг, люблячий син, якому у квітні мало виповнитися лише 22 роки. Ми розділяємо горе і щиро співчуваємо рідним і близьким, які рік жили в надії на те, що їх герой віднайдеться живим. На жаль, стражденне тіло нашого земляка повернулося до рідного дому, щоб знайти свій вічний спокій. Володимир закінчив Миргородське професійно-технічне училище за спеціальністю тракторист-машиніст широкого профілю. Після училища 26 лютого 2020 року Володимир Новаковець був призваний на військову службу, а у червні того ж року підписав трирічний контракт зі Збройними силами України. Солдат Новаковець опанував військову науку у складі 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. У планах молодого чоловіка після завершення контракту було навчання в вищому навчальному закладі на програміста, створення власної родини і мирне щасливе життя для української держави. Але ці плани перекреслила підла Росія. Володимир Новаковець разом із побратимами одними з перших зустріли ворога на Харківщині. У запеклому протистоянні вони боронили кожен сантиметр рідної землі. На жаль, бій 20 березня 2022 року став останнім для вірного сина України Володимира Олександровича Новаковця.
Війна забирає найкращих, мужніх, сміливих і самовідданих. Таким був і Володимир Новаковець, який віддав своє життя за захист не лише України, а й кожного з нас.
Сьогодні ми з ним прощаємося. Його дорога додому на прощання була досить довгою. Завтра вже майже рік. Завтра рік виповняється з того часу, коли він загинув. Сьогодні Ми прощаємося з нашим героєм, захисником, який віддав своє життя, віддав найцінніше, що в нього було, за нашу з вами батьківщину, за свою домівку, за нас з вами. Тепер він поповнив лави нашої вже небесної армії і буде вже захищати нас з небес.
Поховали мужнього героя на селищному кладовищі, де відбулося заупокійне богослужіння та прощання з загиблим воїном-земляком. Останню шану побратиму віддали трикратним салютом.